Всім привіт, друзі! Коли якесь емоційне вигорання, все дістало, все. Хто що робить? Я роблю, я роблю отак. Трошки службові обов'язки свої попідтягували і можна промахатися, чесно кажучи, до дев'яти ранку. Бо на дев'ять ранку знов завдання, але до дев'яти можна промахатися. Ну, щоб трохи розгрузити голову, взяв спінінг, в мене є в багажнику спінінг, взяв кухоньку, щось приготую, половлю рибку, принаймні спробую. Якщо сподобається місце, заночую. Такий план. Ну що, подивимося, що в мене з цього вийде. Печем. Коротше, приїхав я сюди, і мені тут не дуже подобається. Ну, по-перше, тут мусора просто жах, і місця зайняті, до води не підійти, камиш. Не дуже, ну чесно, не дуже. Я не за цим сюди їхав. Але тут є гриби, от сировішку знайшов. Можливо, це і не маслюк, але він... його їсти можна. Приготуємо ще його сьогодні на вечерю. Ну, коротше, друзі, не подобається, ну серйозно. Тут на водосховищі людей так багато, що просто капець, всі місця гарні зайняті. Ну, вони з наметами, з дітками відпочивають, підходу до води немає, блін. Ну, я не за цим їхав, ну серйозно. Я хочу іменно побути на самоті, відпочити, а тут галас, гамір. Ну, хай собі відпочивають з Богом, а я, а я воно збираю грибочків і їду на інше місце. Там також річка, також є рибка. Ну, я навіть не думаю, що я її схочу її ловити. Але в мене вечеря просто є, але її треба приготувати. А так, просто хочеться відпочити. Дивіться, яка тут краса.
Ну, таке місце непогане. Але я помилився, я тут не зможу ловити хижака, а я половлю мирну рибку. У мене є три спінінга, є опариш, якщо ще з них не зробилися мухи. А тут іменно для рибалки місце буде хороше. Так що займаю місце, бо людей просто жесть, подивіться. Бачите? І їдуть, і їдуть, їдуть. Зараз я закинусь і розкажу в двох словах, що, що має бути. Коротше, на ту вже смикає. Не знаю, що, але так тік-тік, тік-тік підбиває щось. Але я перший раз так на річці ловлю з такою течією. Подивимося, що з цього вийде. Цьому пластиліну вже років. Я вже навіть і не пам'ятаю, але ще нічого ніби. Твердий, звісно, але ще може буде ліпитися. Дуже довго падає глибина, я не знаю, метрів п'ять-шість, мабуть. О, впало. Закину два спінінга, більше не буду, бо я навіть не знаю, як тут ловити на тій річці. Бачите, які береги, що тут навіть як зловиш, то не витягнеш. Хватить два спінінга. Я ляща зловив. Такий лящ. Невеликий, не маленький, гарний лящик. Все, таранька буде. Соплявий весь капець. Коротше, зловив я ляща. Класний, класний, але я його відпущу. Ну, що я з ним зроблю? Якби ще окунець можна на тараньку, а так, ляща, там хай живе.
Ба-ба-ба-ба-ба. Прокльовується лящ. Ще півгодини посижу і приступимо до самого цікавого, до готування їжі. Бо вже сьома, їсти хочеться. У мене тим більше все дієтичне таке. Потім під час приготування я все розповім. Сів на класну таку дієту, що просто капець. І не голодний, і ніби всього вистачає, і при цьому скидаєш вагу. Ну, пізніше про це все розповім. Ще півгодинки. Ну, не буду брати рибу, мені нема смисла, куди її діну. Тим більше, що тут високі береги, навіть садок не кинеш. Можна, можна, ну блін, це лящ. Це... Всі знають, що це таке лящ. Ляща тільки тут добре мати, а так він не потрібний. В першу чергу розберуся з грибом. Масляк, маслюк. Дзвонив додому, до матері, в мене вона спец по грибах, вона каже, краще його проварити, а тоді вже тушити. Ну, тоді займаємося проваркою гриба. Так, гриби в мене відварилися. Ну, закипіли, покипіло, п'ять хвилин я вимкнув. Який план готовки? Коротше, цибулину оця покльовка. Вибачайте, ну покльовочка. Була цікавенька. Аж тако затрясло спінінгом. Я тут на камеру, воно бамц і все. Так, дубль два. Бо покльовка так дьорнула, спінінг захитався. Я побіг і сране GoPro здохло чогось. Батарея вже вздута ця. Ендуро, блін. Ну, коротше, не будемо про це GoPro. Це в мене одинадцята. Не знаю, там дванадцята, тринадцята, може там двадцять п'ята, але мені здається, проблема буде та сама. ді джей ай, оце вещь. Але постійно не вженешся. Так, що ми готуємо? Я з дому, коротше, взяв, замаринував курку, перчик, <coughs> червоні мурахи кругом. Блін, це просто капець. Замаринував курку, соєвий соус, лимон, перчик.
Сіль. І все. Який план? В каструльку закидаю курку, вона починає там смажитися. Потім я нарізаю, кидаю моркву, потім нарізаю, кидаю цибулю в каструльку і в кінці кидаю гриби. І це все тут тушкується. На салат в мене є огірок, помідора. Добавляю олії. У мене небагато, на жаль, багато не маю. Забув. Нарізаю моркву соломкою, цибульку, ну так на півмісяцем. Я так люблю, ну і жирно так грубо. Закидаю моркву, їй довше готуватися і доляю води, водички. Ого. Нарізаю так само цибульку. Три штучки, одну лишу собі на салат. Блін, а в мене до салату немає нічого. Ну, значить, не лишаю. З'їм огірок і помідору так. Все кипить, шкварчить. Класно, класно, подивіться. Але вже цибулі нема куди кидати, а ще гриби. Коротше, підійшов місцевий, каже, в цій річці є вся риба. Тобто можна зловити все, що, все, що хочеш, то я буду пробувати ловити. Щоб хоча б було цікаво. Мурав'ї лазять, капець, червоні кусають. Зараз буду одягати штани. Засипав цибулі і вже кришкою не гон закритий. Ну, будемо надіятися, що воно все розм'якне і, і трошки воно всядеться. Покльовочка була така хороша. Навірно, є там щось. А може і нема. Може є. Ні, мабуть, нема. Ні, щось тяне вправо. О. Що це? Хто знає? Я вам скажу. Це червонопірка. Краснопірка. По-українськи, мабуть, червонопірка. Не знаю, як правильно підкажуть. <clears throat> Класна рибка. Дуже. Але хай живе. Мені не скучно, а їй приємно. <laughs> Їсти хочу, що вже не можу, але бачите, яка в мене тут вийшла об'єм. Воно лишиться ще навіть на сніданок. Ну і це теж добре. Перезакинув я знову снасті і чекаю покльовочки. Знов на цю вудочку. Так кінчик повільно згинається і вирівнюється. Тут течія, воно. Тут, я не знаю взагалі, як тут ловлять. Але в мене натягнулось, от жилка натягнулась, кінчик так зігнувся повільно і вирівнявся. Можливо, щось текло, якась, якась соломинка, якась травинка, і воно так зачепило об жилку. Ну, можливо, і щось інше. Ще буде, ще буде чайок. Є кава, є чай, але я кави не хочу на ніч, а от чайку можна, чайку можна випити. Дивіться, я вам розповідав за дієту, за цю дієту, на якій я сижу. Бачите, в мене є такі ваги. І я важу продукти, які вживаю. І щоб так було простою сільською мовою, щоб було зрозуміло, такому мужику, як я, своїм ростом, своєю вагою, потрібно на день дві тисячі п'ятсот калорій. Але так як я хочу схуднути, мені потрібно вживати не більше двох тисяч. Тобто п'ятсот я не доїдаю кожен день. І я рахую калорії. Друзі, це класна штука. Я спочатку був пару, пару днів голодний, такий, що просто капець. Мені постійно не вистачало. Зараз в мене тисяча сімсот, тисяча вісімсот, дві тисячі, як коли. І веду собі в телефоні є програма, вона, я ввожу продукти, вона мені вираховує, і в кінці вечора я вже бачу, скільки я не доїв, скільки переїв, якщо таке є. Ну от, в принципі, знов клює, блін. В принципі, така от, така процедура. Так, що ми важимо? триста грам зважив. Потім два огірки.
сто вісімдесят шість і помідорка сто двадцять дев'ять. Так, все я ввів і тепер дивлюсь, що в мене виходить. От зранку обід і вечеря в мене є тисяча чотириста шістдесят шість. Но я ще лишаю місце на булочку. Булочка буде приблизно так десь триста п'ятдесят і чай. Чайок вже є. Це вже я повечеряв. Що я буду робити з цим лотком? Капець. Щось в мене завжди такі норми великі. Вечоріє, так тихо, поп'ю чайку, помилуюся за заходом сонця. Сонечко, правда, вже зайшло. Але ще посижу і подумаю, чи їхати на ночівлю до хати, чи лишатися тут. Не знаю. Так класно посидів, відпочив. В машині просто незручно спати, але мені не привикати. Комарі капець. Рій. Але це зараз їхня пора. Фу. В лице лізуть. Це жахіття через штани, через все. Такі маленькі червоні якісь ті комарі. Фу. Це жахіття. Поїду я, напевно, додому. <laughs> Щось я не хочу тут. Лучше вдома помиюся, ляжу, посплю. Я хотів вечором посидіти коло води, помилуватися. Що ти помилуєшся вже? Кусають. Ні, друзі, поїду я додому, ну його. Не хочу. Тим більше завтра на дев'яту треба їхати працювати, а так висплюся нормально і відпочину. Добре тоді. Буду пекти я. Класна ця річка, Сіверський Донець, але, але глибока. Не вмію я на ній ловити взагалі. Добре, всім дякую за увагу, бережіть себе. Добраніч, мирного неба. Пока.